Подвой медвежого горіха або медвежий горіх. Уже за два метри. Тут така експериментальний кусочок, всі практично за два метри. Цей приріст вже махнув півтора метра десь за цей рік, ну, за, з весни. Отакі прирости. Там, де воно не, не поливалося, тому що відключив полив, вже не поливається, бо щоб не було переросту. Якраз він виростає. Вон прививка, не прививка, а прирост цього року метр. Ну, мінімум переросли зараз по метру. Перша волна роста і весь подвой, практично весь переріс по метрові. А тут, які не обрізалися, вони взагалі були запущені в такий рост. Без обрізки, без нічого. Кусок обрізали, підготовили. О, і на ньому приріст метр мінімум зараз, а то й півтора, де в некоторих є. Ці, які не обрізаються, вони йдуть з боковими розветвлення гілки, тормозиться рост, нічого не робиться. І теж вони десь примерно, навіть більше, ніж метр прирости <clears throat> на них. Є менше, є більше, але в основному прирост метр. Там, де були проведені всі ці спец обрезка, об... проріджування між була вирізана, був загущений, прорізали, ну, удалили всі криві, різні такі дефектні між цими, між саджанцями лишили метр по силі, лишалися по товщині і силі росту. Тобто було, можна було б і на двадцять сантиметрів, але такі он, хороший подвой, жалко було викидати, і убрані були всі, всі неліквіди, які, ну не всі, десь пропустилося, отакі вони були, щоб загущено не було. Убралися і отак получилося. Цей вже підвой такий, що можна Взяти, посадити, не чекати. Це трирічний. Чи чотирьох, три, три, три роки. Подвою. Вже не треба його доращувати. Просто взяли, посадили. І на слідуючий рік можете свободно прививати вже на любій висоті, яку вже хто хоче. От. Ось такий вийшов. Вийшов на даний час підвой. Але йому ще, зараз ще буде одна волна роста. О, і він ще приросте, тому що товщина підвоя навіть на метрові ще не дуже така, щоб під стандартний, якби, ну як по мені, черенок. Йому ще треба утолщитися. Рости вже вверх не обов'язково, але утолщитися треба. Він зараз за другу хвилю роста, ми його візьмемо торцанем тут. Ну, скільки треба буде, для опиту зробимо. Торцанем він піде в розвітвлення. О, і буде йти на утолщення. І отак метр двадцять, метр тридцять буде вже свободна прививка для хорошого черенка. А ті, хто вже піде за утолщення, буде на метр п'ятдесят, ну і більше, буде вже прививатися сортами, такі як Трапезунд, Карамановський, Сочі два і, і низькорослі. Е, сорта будуть прививатися на вищих висоті. Ну, так. Такі. А є такі, що вже, вже вони підуть під було б стільки черенка. Так, вони загущені. Між ними трава вже не росте. О! І теж були вигнаті, вигнуті на метр. Метр все убрано, все отак зачищено на метр. І з метра вони пішли в загущену таку, якби не сапалося нічого. Ну так. Всім пока.